Всім привіт! З вами черговий випуск ігроновин. Поїхали! Звісно, ми прочитали всі теорії змов, котрі ви написали в коментарях. Ну, на жаль, ніхто нікого не б'є батагом. Я не продовжував би співпрацювати і записувати навіть останній випуск, але я тут. Тож я йду чисто з особистих причин, тому що я не встигаю поєднувати дві діяльності, не більше, не менше. А ми так само продовжуємо шукати нового редактора і новий голос нашого каналу. Якщо ви хочете себе спробувати по ту сторону Ютуба, пишіть нам на пошту. А від себе скажу дякую всім людям, з котрими я співпрацював, і дякую величезніше спільноті за те, що мене тепло прийняли. Алго кікнули трьох гравців свого складу після того, як ті визнали свою участь у підставних матчах та використання читів. Ними стали українці Ходікс, Крікі та Джакаст, які пройшли поліграф і визнали свою причетність до участі у підставних матчах та використанні стороннього софту перед та після приєднання до команди. Liquid оголосили, що Twistzz залишає команду після Fissure Playground два, і одразу FaZe підтвердили камбек. He's coming home. Welcome back, Twistzz. Перший турнір у новому старому складі E S L Pro League Season двадцять два. Хто саме звільнить місце, поки ще не оголошено, але це гарна новина. Twistzz є гарним гравцем, котрий не до кінця розкривався в Liquid. Legacy Lotus кікнули одну із своїх <clears throat> гравчинь через відмову вибачитись за недоречні пости про смерть Чарлі Кірка. Ебі видалила свої пости про смерть Чарлі Кірка, але відмовилась публічно вибачатись. Через це організація розірвала з нею контракт. Інші гравчині, які також зробили подібні пости, видалили їх і принесли вибачення. Legacy Kingdom заявили, що команда пройде тренінг соціальної та етичної обізнаності. Звісно, ми тут не про політику, але завжди треба думати про те, що ти пишеш і кажеш, будучи програвцем. Але згадуючи, що казав Чарлі Кірк про Україну, то йому теж було слід би фільтрувати свій американський базар. Коротше, така новина. Між дванадцятим і тринадцятим вересня Valve тихо підкрутили VAC Live. Читерські форуми вже палають. Античіт почав ловити поведінкові патерни і рубити всіх, хто катає з рейджами, тригерами та іншими помічниками для наведення. Багато приватних софтів зловили за руку та їх роботу пригальмували. Система банів поки без змін, видаляє не назавжди, а дає добовий бан. Після цього у чесних гравців зникає бажання грати і їх кидає в матчі з такими ж самими чесними гравцями. Виглядає так, ніби Valve розігріває двигун перед великим апдейтом. Разом із хвилею детектів по читах полетіли і акаунти фермерів кейсів, масові скарги на бан, що підтверджуються інсайдерами та самими фермерами. До речі, я знаю, що серед наших підписників є люди, котрі займаються фермами, тому пишіть, вас це торкнулося чи поки оминуло.
Monte зіграють Exort The Proving Ground Season чотири. Офіційним спонсором ліги є, звісно, болотна контора. А турнір має V R S вагу, які йдуть у копілку команди. І тут виникає дилема: якщо хочеш очко, підставляй очко. Monte офіційно заявили: ми як команда прийняли рішення взяти участь у турнірі Exort The Proving Ground Season чотири. Конкуренція на tier два сцені надзвичайно висока, і ми прагнемо використовувати всі можливості для того, щоб заробляти V R S-поінти та залишатись конкурентними. Цей турнір ми розглядаємо виключно як шанс покращити наше положення в V R S рейтингу. Ми щиро сподіваємося на розуміння з боку нашої фанбази та дякуємо кожному з вас за підтримку. А ця фанбаза Monte зараз тут, у цій кімнаті, бо особисто мені, коли в команді, котра називає себе українською організацією і за котру не грають українці, стає нецікавою, як, наприклад, ті ж самі Passion U A. Та й звісно, що гравцям просто чхати на війну в нашій країні. А вибачення від організації, ну таке. Скільки команд не хотіло би грати під патронажем контор? Замість того, щоб як лохи погоджуватись, треба було піднімати це питання, що це не норм, як для громадян України, так і для всіх, у кого є клепка в голові. Команда Ecstatic оголосила про нового головного спонсора – компанію Gemben, яка спеціалізується на блокуванні доступу до азартних ігор на цифрових пристроях. Це історичний крок, адже вперше в кіберспорті з'явилось партнерство, яке фокусується не на просуванні всіляких контор, а навпаки на запобіганні шкоди від азартних ігор. Ми можемо бути невеликими, але разом здатні створити насправді важливий вплив, зазначили в Ecstatic, представляючи нового партнера. За словами співзасновника компанії Мета Зарба Казіна, Гембен уже понад десять років допомагає людям боротися з ігровою залежністю. Партнерство з командою, яка відмовляється від спонсорства з боку грального бізнеса, це потужний перший крок. Ми сподіваємося, що це надихне інших інвестувати в кіберспорт без експлуатації залежності, наголосив він. Я аплодую стоячи за такий крок. Я по собі знаю, що азарт – це погано. Не подумайте, я не лудоман, я просто дуже азартна людина. І саме тому оминаю контори стороною. Весь мій азарт – це відкритий кейсик щотижневого дропу і все. Я особисто бачив, як люди програвали мільйони, як буквально витрачали на один спін по п'ятдесят тисяч гривень. І це ще по курсу двадцять сім. Тому тримайтеся осторонь таких сайтів. А спонсором нормальної людини вже давно час зайти на ринок ка ес. Я краще буду дивитися на рекламу сумнівних навушників і клав, ніж розуміти, що за яскравим сайтом з картинками Може зруйнуватися чиєсь життя. А на цьому новини закінчуються. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. І саме ваш коментар може потрапити в кінець відео. Дякую за перегляд. Став лайк, якщо вам подобається це відео. Підписуйся на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту. А найголовніше, долучайся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання на нашу спільноту, як завжди, в описі. Бувайте!